Моє вітаннячко. Хочу зняти таке невеличке відео на рахунок ось таких совочків, бо в мене було декілька раз неприємні ситуації з тим, що клієнт не розумів, чому ми відправляємо два місця. Ви подивіться, які совки, які в них рукоятки. Ви бачите, які вони високі? Ось стілаж який великий, і рукоятка більше метра. І плюс низ. Тобто мені треба якось його запакувати. Якщо в такому цілому вигляді, ну ви уявляєте, висота коробки, і отут скільки пустого через цей совок. Я можу зняти совок і покласти його отак, наприклад. Але ж все одно мені прийдеться робити отут широку оцю коробку. Навіщо вона вам, ця коробка? Це, виходить, гроб для відправки. Я вже не піднімаю питання, що мені треба зробити трішечки із зазором для того, щоб нова пошта не кинула щось на цю коробку, і оцей совочок вам не зламала, не відломала рукоятку звідси. Тому що ви просто не підете і не заберете його поломаного. Совочок так само. Що ми робимо? Ми його повністю розбираємо. Я зніму щітку, зніму низ, зроблю обережно коробочку маленьку для цієї рукоятки і для цього совка. Повірте, якщо на вашу адресу є визначена сума доставки, чи буде одне місце, чи два місця, від того сума не зміниться. Повірте, що інколи буває в Одесу дешевше відправити, чим в центр Києва. Я думаю, що є якісь складності з доставкою, чи через це це так. Ось такі в мене вийшли дві коробочки. Бачите? Ось моя рука, маленька коробочка із совочком. Він там гарненько. І на рукоятку в мене є така дерев'яна штукенція, якою я от виготовляю такі коробочки. Що я хочу сказати? Нова почта не приймає замотане стрейчом, якимись там незрозумілими картонками. Воно має бути прямокутної, квадратної форми в коробках. Якщо я принесу замотане стрейчом яке-небудь, вони просто достануть мені тубуса, чорт знає якого розміру, і це запихнуть мені оцю рукояточку в такий тубус широчезний, що ви тоді дійсно отримаєте, що попало. Так що майте собі на увазі, почта бере гроші, і не завжди це від посилки залежить.